Особливим місцем у маршруті першого всеукраїнського телерадіофестивалю «Кобзар єднає Україну» стало село Моринці, де народився Тарас Шевченко. Магнетизм цієї черкаської землі відчула наша знімальна група.
У мальовничій місцевості з квітучими садами і тихими ставками розташувалось село Моринці. Нині тут проживає 2000 осіб, не набагато більше, ніж 200 років тому. Ця місцина була рідною для матері Тараса Катерини Бойко. У володінні її батьків була нива, левада, пара волів, пасіка на 34 колоди. 9 березня 1814 року, у день святого Тарасія, в Катерини і Григорія народився син. Звісно, назвали його Тарас. Цікаво, що з грецької ім'я перекладається як бунтівник. По залишках мазанки і знайдених мідяках на покуті вдалося відновити справжнє розташування хат на обійсті, а відновити зовнішній вигляд допомогли малюнки самого Шевченка. І саме планування мазанок, і хатнє начиння було традиційним. Тарас Григорович так згодом описував сільську хатину. Цвіти за образом святим, і на вікні стоять цвіти, на стінах фарбами хрести понамальовані. До винаходу українським пасічником Прокоповичем рамкових вуликів бортники використовували соснові колоди. В них вже давно немає бджіл, але на нас чекав справжній сюрприз від природи. Назва Моринці є дві версії, звідки вона. Перша, що люди прийшли з моря. Друга, що тут жили пасічники і димом морили бджіл. От такі колоди були раніше. Але тут вже проживають не бджоли. А уявіть собі, тут сьогодні, начебто спеціально для нас, народилося нове життя. А ми спеціально для вас з Моринців, для Таврійських новин Анатолій Марущак і Володимир Чепинога. Синичка народила тут своїх пташенят. Їм затишно у сосновій колоді, а на цікавих туристів вони не зважають. У Моринцях пташок точно ніхто не образить. Поруч із хатою міцна дерев'яна комора, де зберігали збіжжя, солому, а влітку навіть спали. Як і раніше, працює кузня. Коваль був важливою людиною у селі, бо всю залізну роботу виконував саме він. У місцевому музеї зберігаються предмети побуту села 19 століття. Суворо дивиться на нас із шевченківського портрету улюблений Тарасів дід Іван, гайдамака, який бився за справедливість у загоні знаменитого Олекси Довбуша. Серед експонатів лежить камінь з могили батька Тараса, на якому поет сам вибивав посмертний напис. Збереглися й деякі меблі пана Енгельгарда, кріпаками якого були Шевченки і якому прислужував Тарас козачком.
Пливе у травень у зелені гаї Моринців біла хата Тараса. І, здається, світ від неї стає світлішим.